Триває блокування польськими фермерами пунктів пропуску Дорогуськ-Ягодин і Устилуг-Зосин. Мета поляків – повністю заблокувати кордон. Польські фермери планують і перешкоджати перевантаженню українських сільськогосподарських товарів. Через кордон прориваються лише поодинокі вантажівки.
Вчора за день жодного транспортного засобу не перетнуло державного кордону. Вночі 20 транспортних засобів прорвалося на в'їзд в Україну. Це переважно гуманітарна допомога або швидко псуючі товари. Там були живі квіти, велика рогата худоба, тобто того, що не можна тримати. Медикаменти були, які потребують особливого температурного режиму. От, все решта стоїть. Станом на сьогодні зранку ситуація на експорт немає зовсім нічого, нуль. Не беруть, не пропускають нічого. От, так само напруженішою стає ситуація в Устилузі. 160 транспортних засобів, це бусики вагою до 7,5 тонн, стоять в черзі на в'їзд і більше 60 на виїзд з України. Це теж вантажна черга і вона дуже суттєва.
З острахом чекають 20 лютого, бо польські фермери погрожують блокувати і залізничні колії. До блокувань можуть приєднатись і польські перевізники. Втім, українські перевізники нині ведуть із ними переговори.
На черзі перевізники, які мають дозвіл, які анонсували, що вони з 1 березня знову хочуть перекривати кордони і так далі. Вимоги перевізників трошки інші, як фермерів. Фермери борються за своє, що їм і дотації і так далі, і не возити зернову продукцію. А перевізники борються, щоб вони в паритетних умовах, щоб нам зробили без у нас зараз є транспортний безвіз, який діє до кінця червня місяця цього року, і вони хочуть, щоб далі введено було дозвольна система, і якою вони будуть маніпулювати, потім нам або давати, або не давати, і щоб більше польський перевізник приймав участь на ринку перевезень між Україною і Польщею.